Так, народ, всім привіт, з вами Палич, і у нас тепер буде рубрика, е, як то кажуть, нагибучих красиві бої в World of Tanks. Тому що з світлом проблема, з інтернетом проблема, стрімити регулярно не виходить.
Добрый день, everybody.
Тому будемо записувати відосики на цікавих танках, цікаві бої. І от сьогодні у нас ка ве один ес, перший один день як в рандомі він, а вже хороший якийсь непоганий нагібний бій у нас є. Я його не дивився. Будемо дивитися його разом з вами вперше. <clears throat> І будемо болівати за нашого героя. Зараз ми його підправимо. Буду старатися якомога більше таких відосиків викладати, особливо зараз новорічні коробки. Сьогодні, до речі, да, перше грудня. Ем, відкривав уже коробочки новорічні я. І будемо шукати цікаві бої на нових е, танчиках, які випали за коробочки. Так би мовити, будемо старатися залишатися максимально актуальними. На жаль, світло не дає нормально пострімити. Максимум, що виходить в мене, <clears throat> це десь е, півтори години стріми. На жаль, якось так. Не вдалося навіть сьогодні повноцінно зробити стрім по коробочках. І так, е, да, якраз це таки той самий рандом з кучею ка ве один ес ем зешних у нас. І наш герой їде на центр. Давайте ми зробимо міні-карту побільше. І ріши, вирішує законтрити чинука, який зайняв горочку. Це доволі, доволі неприємно е, просирати горку на руді, особливо з цього респа. Тут доволі таки імбова позиція, з того респа набагато погірше е, в плані імбування позицій у нас, да? Ну от, маємо, що маємо. Е, контрить він його, подивимося, чи вдасться нього якісь там піксельки вицілить. Е, ну, щось, щось дивіться, знайшов. Щось знайшов, якась там зелена точечка є, ну перший в землю. Фул сводочка, не спішить.
Ну таке. Найс альфа.
Хороші два і нормально третю догонку.
Ну таке.
В принципі, в принципі, not bad, not bad. У нас, виходить, всі в центр поїхали, да? І наліво ніхто не поїхав. Ніхто не поїхав. Подивимося, що вийде далі. По ідеї, там ВКху можна якось прокинути, по ідеї, якщо трошки вперед. Ну там домики мішають. Можливо, хтось підставиться. Я так розумію, герой чекає наш е- фул зарядочку барабана, хоча в нього у МЗшки зворотня до заряджання, тобто перші снаряди кадешаться якнайдовше.
Ну курва!
Якнайдовше перші снаряди кадешаться, і останній снаряд кадешиться дуже швидко. Тобто нам вигодно ввірватися, роздати весь барабан, а потім тільки в нас буде максимальний Д П М. дев'ять і сім секунд перезарядки від першого снаряду. При альфі сто п'ятдесят це ж нереально довго. Нереально довго. А от ну, остання там три з половиною секунди, то там ок.
Ну в смысле, блядь?
Стріляє, дивіться, базовими подколами, не голдовими. Я думаю, якби голдовими стріляв, то, можливо, перший оцей шот в ВКху і там в МЗху зайшли би. Але це не точно. Дуже пасивно відігрує, як на мене. Я би Не знаю, не витерпів би, так? Чесно кажучи. Ну, МЗшка відкатила наша, на тому дякую. Добре, що хоча б союзна МЗшка відкатила. <clears throat> Да, під чайошку, під сніданок, під обід, під веч-, під вечерю, подивимося цікавий бій. Так, ВКХ світиться.
Даем каток, ломаем ногу.
Хорош.
Шо, братан, больно в ноге?
Ну, це, звісно, смачно.
Даем каток, ломаем ногу. Шо, братан, больно в ноге?
Альфа пройде?
Даем каток, ломаем ногу.
Пройде, пройде. Але тут три і п'ять секунд же ж КД ж. три і п'ять секунд КД на останньому снаряді.
Welcome to Ukraine, сука.
Це дуже сильно насправді получилося. Дуже сильно получилося. Так, дивіться, мінус тисяча хп, три три по фрагах, в принципі, не, не так все критично. Це ще, ще народ можна потащити, я думаю. Подивимося, що далі буде робити. Не знаю, я би на місці, напевно, героя розвернувся, попробував би центр би закрити. Тому що, дивіться, так подивитися, на центрі там багато шотних танків і попробувати трошки загресувати і закрити це все діло. Але подивимося, подивимося, подивимося. Я знаю результати, ну самого бо я не бачив. Так, братішка МЗшник без камуфляжів, без нічого, вривається, десь там поїхав. Ладно, міняється позиціями, керовочка, так би мовити. Так, розрив по ХП росте, розрив по ХП росте. Ну, це буде цікавий бій, я думаю. Так би мовити, фіналочка. Дуже обережно. Я, до речі, навіть не знаю, яка в нього стата. Чи статіст ще, чи ні. Але грає дуже сейвово. А ну, бачите, навіть дивіться, яка проблема.
Найс альфа.
Навіть базовий подкалібр, щока зеленою горить.
Це було больно.
Непогано так три залетіли, слухайте.
Ну таке.
Непогано три залетіли. Непогано три залетіли. <clears throat> тисяча двісті урона є, це, по суті, вже півтора танка забрав. Так що не not bad, not bad. Not bad. Черчильок, з ним можуть бути проблеми. Хоча на базових також, дивіться, вообще не полетіло.
Ну курва!
Вообще тако зелені щоки, прям.
Найс альфа.
Тоже непогано три дав.
У, це було больно.
І щас би це ворватися по ДПМчику. Останнім снарядом просто ворватися, там раз шот, раз шот, бля, сто десять хп, це ніхера не шотний. Так, а ну, нагадати собі. Середня шкода сто десять. Ну, типу, раз шотний уже, двошотний, трьохшотний, двошотний. І наші, до речі, з закалочкою вісімсот сімдесят хп. Я би увірвався би, напевно, вже на агресії тут грав би. Дождався би по фул зарядки барабана, і зараз би це прям реально в таймінги вкатить. п'ять сім, є шансик просто зрівняти по ХП, все на чотириста хп різниця, взагалі понти.
Ну от сейчас, давай, дожив, жди фулову зарядку барабана і вривайся. Є інфа, що танки відкотились. Там фуловий МЗшка котиться, ну це вообще пофіг, він далеко. Ну давай. Ну, ну, на горку. На горку, на горку. На горку. Ну, народ, давай. Погнав, погнав. Та ну бля, <laughs> давай. Чел, ну давай. Я понімаю п'ять вісім, ну там шістсот хп все різниця. Погнав на горку, горку взяти надо. Можна взяти горку, шанс взяти горку. Бля, ну що це за за розкачки? Давай на горку. Божечки, яка пасівщина. Сидить оце. Скільки людини терпіння, я в ахері просто, не знаю. Статюган, статюган, ну. Я спочатку думав статіст, подивився на результати боя. Ну, цього не чекав. Е, як його, да? Я, до речі, не знаю, чи перемога, чи ні. <clears throat> Я подивився, тільки зробив на Вотріплесі сортировку по демеджу, <laughs> скачав, там подивився багато фрагів, багато урона, <laughs> блядь. Хорош. Ще не спіє?
Найс, альфа.
Бля, не спіє. І не вистрілив, до речі, це мов статіста. Я без зажата кнопочки. Ось він демедж вривається, блядь, каток без урона. І цього добрали. Ніфіга в нього фра, фра, фрагів підпилососили. Реально, е, тут міг, должен був два фрага забирати. Ну, сейчас то ворвешся вже, братан, ти фуловий. сімсот сімдесят три хп. Сейчас то ворвешся, там, там що фугасами фігачить з петехи. вісім дев'ять рахунок, чотириста хп, блядь, пере... все на все це. І дивіться, там ще один статіст сидить на МЗшки, блядь. <laughs> Ще один статюган. <clears throat> Ну от сейчас треба забирати горку. Ну от зараз потрібно, потрібно забирати горку. Коли як не зараз? Альо. Коли як не зараз? Ну бля, нікого ж нема, там шотний Черчилль десять хп. <laughs> Не знаєте, щось я сумніваюся, що це статіст уже. <laughs> Не знаю, ну я б реально, ну, треба горку займати. Займаєш горку, ну, ти контролиш під'їзди. Ай, чого, блядь? Це що, що це, що це за цей? <laughs> Що це за... Так, ква- квасик рішив запушить.
Ну таке.
Скіл подрубив, пушку пробив. І, ну і цього шотненького.
Ого, оце
Ну так сейчас давай уже. Є інфа ззаді два танка. Давай сейчас вривайся. Алло. Ну поїдь, забери шотного Черчилля. Божечки, який він противний, чесне слово. Який цей квас противний. Піпі, бляха-муха, їдь грай, піпі, їдь грай, ти фуловий. Я понімаю, що в тебе там ще один фуловий є квасик. Він у них часом не взводні? Ні, давай, ну горку. Я требую горку. Ну є інфа по квасу, ну, давай горку. Шотний Черчилль, ну поїдь убий його.
Землю. Ну горку, братан, ну давай. Горку. Горку, блядь. Сука, чаю, чаю облив. Це все ти, Піпі, винуватий, що я чаєм облився. Піпі, це все те, все, це ти винний. Опа, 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 ПТХ, вже ПТшки приїхали грати. Піпі, бляха-муха. Непогана попитка, до речі, непогана спроба. Я тут бастував так, що чаєм облився. Це нормальна для мене ситуація. Як то кажуть, олди і не таке ще бачив, це ще по лайтовенькому. Давай, Черчильок, блядь. Я вимагаю, щоб ти, щоб ти поїхав, зайняв гору. Божечки, як, як він, як він потіє? Не знаю, я, давайте робити ставки, пишіть в коментарях, скільки, от в цей момент прям ставте паузу і пишіть в коментарях, скільки в нього відсоток перемог. Ну, я вангую сорок дев'ять відсотків перемог у нього загальний. Ну, я не вірю, що це статюган якийсь, не вірю, ну, народ, come on. Ну, що це за цей? Ну, прям, дивіться на це. Мені. Тупо, я піду чекати, я реально кажу, я піду чекати, скільки є у нього winrate, блядь, бою. Ну, після того, як подивлюсь бій, яка в нього стата, ну. Це жесть прям. Дивіться, як він, вип-, ну, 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 ні, ну, стать, бля, ладно.
Я стрімер, я нагибаю.
сорок вісім я перегибаю, ну.
Nice, альфа. У, больно.
Диви, диви, як розвод. Да ні, статюган, ні, статюган, народ, статюган.
Nice, альфа.
Там те, те ж секунда, саме, саме швидке КД. Ушла, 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 ушла. А він, ма-, бля, колобаса не буде, я дивлюся, колобаса не буде. Ні, та ні, статюган, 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 шістдесят п'ять, да? Та ну, так якась такий геймплей не впевнений. От на статіста якийсь невпевнений геймплей, знаєте? Для сорока восьми процентів якийсь дуже жорстко розкидує. Е, муви ці роз-, манси, да, там, типа, для сорока восьми така дуже жорстко, ну для шістдесяти п'яти там якось не хватає, блядь, ну, мені кажеться, немає впевненості в, в діях. Альфа прокла, про, прокла, прокла.
Welcome to Ukraine, сука.
Якось. Получається, що він, я так розумію, один три останеться, да? Того, що з класа сольють. Не знаю, десь під процентів, блядь, де... Я просто рівняю з собою цю гру, знаєте, наскільки я агресивно граю, а це так пасивно відігрує. Ну, ну там ти, ти чувака зараз взагалі нічого не робиш, бо ти просто не розмінюєш навіть свого союзника. один три?
А куди ти собрався?
А я не знаю, до речі, чи, чи переможе, чи ні.
Почему?
До речі, голду підзарядив, до речі.
Що, братан, больно в ноге?
До речі, голду зарядив. До речі, голду зарядив. Хоча я знаю, я подивився, скільки я пам'ятаю, скільки у нього фрагів було, я знаю, що це перемога була чи ні. Я це, я вичислив, я математик, я. Я чотири плюс три додав. Я пам'ятаю, скільки він фрагів зробив. Але, бля, піпець він якось, ну не знаю. А знаєте, що ще я думаю? Можливо, це... Я не дивився... Можливо, це європейський гравець, до речі. До речі, не F P S танка двісті за двісті, блядь. Охренеть.
<clears throat> Можливо, це європейський гравець. Можливо, це європейський гравець. І він цей рандом краще знає, чим я. Чи, ну, це, ну, типу, це не Євро три чотири, це Євро, я думаю, один два. Тому що якийсь такий пасів, пасивний довгий бій, але м, максимально результативний цей пасивний довгий, довгий бій. Я так розумію, мимо Кавасика щас іде без засвіта, і щас просто сюрприз буде по Пецькому заскочить. Де получається так? Получається так? А ну. Хорош.
Ну таке. Найс альфа.
Блін, не хватає йому, знаєте, скорості перез... між, ну, перезарядки між пострілами. дві-три секунди це занадто довго. Сюди полтори секундочки б завести, то був би кайф, дійсно. Півтори секундочки між пострілами. І та-та-та-та-та-та-та. І пулеметик був би.
Ну таке.
Ну, то грає на голді, дивіться.
Ну в смысле, блядь?
О, так вони всі, ря... всі, всі рядом. Це, це, оп, це кайф. Ля, як читає цього кваса. Хорош.
Смерть ворогам.
Контузнили йому на очі, заряджаючого. Але, але прочитав хорошо, мов кваса. Йому зараз просто вийти акуратно забрати того шотного квасика і просто вийти в розмін по ХП з цим квасом. Кайф. Ну, то реально, план. План. План виглядає робочим. Ля-ля-ля, обманує. Диви, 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 що робиться. А в нього ж мінус п'ять УВН, це дуже, ну, дуже проблемно. По ідеї кваса, того, що зверху, може пушка не зігнутися. А це може стріляти в башню пробивати. Хвилина. Хвилина. Шотного, да? В розмін. Що я не пробив. Автоприцілом, ніхера собі.
Welcome to Ukraine, сука.
Статіст, статіст. І тепер, ну, ти по ХП вивозиш його. Те фул снаряди і там фул снаряди.
Найс альфа.
А, бачите, ситуація наоборот.
Даєм каток, ламаємо ногу.
У кваса пушка не гнеться, прикинь.
Що, братан, больно в ноге?
У кваса пушка не гнеться. Бля, красиво.
Смерть ворогам.
Красиво, кра- красиво, народ, ква- красиво. Дуже красиво, дуже красиво він дограв. Прям реально кайф. Реально кайф, прям. Прям реально кайф дограв. <clears throat> Красиво дограв. Красиво дограв. Так, тут закінчуємо. <clears throat> Зараз піде і мене. І давайте тако зробимо. Оп, захват екранчика. От такі результати Мастеросик за цей бій. Е, три тисячі п'ятсот тридцять чотири урона, сім фрагів, понятне діло, основний калібр, захисник, воїн. І дуже сильно відіграв. Дуже сильно, сильно відіграв. І тепер я хочу подивитися е, його статистику. А якось, якось можна було подивитися, до речі, стату.
Чи вже не можна якось, по- по-моєму, тут можна було. Понятно. А ну. <coughs> Я не знаю, чи ка те те ес працює, блядь, чи ні. Щас почекаю. Е... Я не знаю, до речі, чи цей. Оце за. А, це, блядь, пі... ладно, понятно, тут нема, сорі. Сорі, тут немає. Тут нема. От такий, коротше, цікавий бій получився. На... А я де, а де мені стату почекати можна? Ну, хто мені підкаже? Е, щоб я не тупив наступного разу. Танки загружать? Погнали. Бистренько танки загрузимо. Мені реально цікаво, що у нього по статі. Мені реально цікаво, що у нього по статі. Не знаю, ну, вангую шістдесят два відсотки. Це, блядь, це європеєць. Ну як, як їх прочи... як їх угадати? Як їх? шістдесят два відсотки, блядь. От дивись, як дуже обережно грає, ну я б сказав би, типа сорок вісім відсотків. Так, оці розкачки, це вся херня, блядь. Ем... Але то, як не розстрелював барабани, ну там реально жорстко. шістдесят два відсотки. шістдесят два відсотки. Як то кажуть, вибачаємося за затримочку, але мені цікаво. шістдесят два відсоточка. Значить, і за, за те, до речі, знав, що ка те те ес не працює на євросервер. Може там перемінювати, як щось можна, ну, якось так от. Ну, я піхуй. п'ятдесят дев'ять відсотків, ну почти вгадав. Давайте подивимося, що у нього по статі на ка ве один ес. Два боя зіграв, слухайте, два боя зіграв. Ха-ха, два боя зіграв на ка ве один ес ем зе. От такий от е, у нас виходить нагиб на танчику за е, достойна нагорода ка ве один ем зе. Ось такий він танчик. А на цьому все, народ. Всім величезно дякую, хто був зі мною до кін-, на продовженні цього відео, да, до кінця цього відео. Всім спасибо, хто прижме лайкосик. Поділіться в коментарях, е, своїм, поділіться в коментарях своїм, своїми думками по цьому танчику. Сподобався, не способ-, сподобався, чи дійсно це достойна награда ветеранам, чи може ні. Такі от діла. А на цьому все. Всім величезно дякую і слава Україні!